І всім привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Український Геймер. Я Влад, це RimWorld. Ми, продовжуючи, починаємо наш другий сезон, тому що перша серія вона була вводна, щоб побачити взагалі реакцію на RimWorld, на те, чи хочете ви бачити другий сезон. Все ж таки я зрозумів, що так. Я довго готувався, скажу вам чесно, тому що хотів зробити якомога цікавішим його. Нічого не змінилося. Персонажів у нас залишаються три богатирі, Тарас Бульба і Козак Мамай. Змінилося ім'я Альоші Поповича, тепер це Олексій. Зрозумів, мені теж якось це дивно звучить. Напишіть, якщо вам теж, але це краще, ніж Альоша, тому Олексій. На цей раз я вже підготував сценарій покраще, але помилка в тому, що, на жаль, я випадково розкидав всі наші ресурси по, ресурси по карті, але я думаю, що ми їх дуже швиденько зберемо. Не проблема, в нас п'ять людей, деяким з них, деякі з них не можуть просто працювати, але побачимо, насправді не знаю, чи знову не доведеться переробляти сценарій, тому що все далеко, але в принципі ці ресурси в нас є, тому я думаю, що проблем бути не має. Давайте я вас швиденько познайомлю. Це в нас Олексій, він в нас шахтар, потім Тарас, будівник. Хто дивився перший сезон, той знає, дослідник, будівник. Це в нас козак Мамай, він стрілець і медик. Потім іде Ілля, він в нас буде займатися дослідженнями, медициною та рослинами. Непогано, але йому, бачите, недоступна легка праця, тому буде займатися. А це в наш кулінар Добриня Нікітич. В них є раса козак, і я... Як мені вам її показати? От цього я, якщо чесно, не знаю. Тут ідеологія. В принципі, тут я намагався як умога краще все вибрати. Тут є ролі. Ролі писали, що краще роздавати всім. Всім, точніше не всім, а тим, хто найбільше на неї підходить. Але все ж таки думаю, що ми будемо роздавати плюс-мінус голосуванням, якщо вийде. Давайте вже почнемо, побачимо, що буде відбуватися. В них, до речі, я чому почав говорити про расу, тому що у них зараз дуже велика залежність від димолисту. Це я коли налаштовував расу, я вирішив, що буде так, щоб було складніше. Наскільки це гарне рішення, побачимо знову ж таки пізніше, коли пограємо вже декілька серій, коли буде видно. Зараз Будемо будувати якийсь будинок. Дивіться, тут... А тут, я так розумію, місцевість, чи це тінь? Це більш похоже, схоже, точніше, на... Ой, так, де будівлі? Вже все забув. Ну, тут можна будувати. Слухайте, тут мені подобається. А тут можна будувати? І тут можна будувати, так? Зробимо швиденьку зону складу. Десь, я думаю, можна тут. Ось так. Потім дав, даю їм швиденько позбирати сюди все. Поки що, давайте по карті швиденько все їм дозволю. Так, ну, все, що я побачив, я їм дозволив позбирати. Зброю, до речі, я теж десь вибирав, десь вона має бути на карті, я її поки що не помітив. Якщо помічу, то обов'язково їм дозволю. Якщо помітили ви, то пишіть про це в коментарі. Окей, давайте їм зараз дамо всім плюс-мінус будувати, щоб вони якомога швидше побудували. Тарас вже носить. Найпрацьовитіша людина. Я думаю, що десь тут у нас з часом з'явиться фортеця. Я не архітектор, але, можливо, в цей, над... буду мати натхнення з якогось скріншоту, там, де фортеця, тому думаю, що проблем бути не має. У нас п'ять людей, тому дім потрібен плюс-мінус нормального розміру. Почнемо десь так. Давайте якось так. А тут, можливо, а тут, можливо, їм варто зробити таку, знаєте, якусь кімнату, де будуть якісь цікаві ігри в них відбуватися. Наприклад, покер. Якось так. Виглядає не дуже, але я думаю, що це непогано. А чого, чого вони... Я, я вибрав будувати зі сталі? Одразу зі сталі? Ну, в принципі, я би, я би так тоді не хотів. Це я випадково. Окей, відмінимо. Це я вас попрошу розібрати. Мої козаки, будь ласочка. Я якось вже звик, знаєте, до того, що вони все роблять з дерева. Зі сталі я якось не хочу, я все ж таки, якщо буду робити, то краще вже з дерева. І так, раз. Можна трішки більше на цей раз взяти місця. Окей, так. Зробимо тоді якось так. А тут в нас буде дві кімнати.
Так, так. І так. І в цих кімнатах буде яких, якийсь покерний стол. Тут, не знаю, що буде, туалет, наприклад. Щось на кшталт такого, е, на кшталт туалету. Окей, давайте вони почнуть вже це будувати. Я їм ще дам наказ зрубати поблизу дерево. Так, це в нас що відбувається? Так. Окей. Не можу сказати, що я щось зрозумів, але добре. Буду робити вигляд, що зрозумів. Слухайте, гра насправді має вийти, ну, прям неймовірно цікавою. Я... Я думаю, що прям на сто відсотків це буде неймовірно. А що в нас тут? Ух ти, а ми тут не можемо? Почекайте. Ну як так? Ну, що ж ти? А що ми можемо тут зробити, щоб це якось закрити? Можливо, якусь... Ну, це буде їм потім робити проблеми, ні? Тому що в нас тут два місця, де ми не можемо взагалі нічого зробити. Можливо, можна відполірувати. Угу. Супер, клас. Нам... Я не розумію, що відбувається. Окей. Окей, окей, окей. Давайте. Давайте будемо робити трішечки по-іншому. Як можна тут якось їм наказати все це розібрати? Так, ну, якось так я перепланував. Тут знову вийде якась кімната, потім ми будемо розширюватися в цю сторону, а тут це місце якось пропустимо, там збудуємо щось інше, наприклад. Не знаю поки що що, пишіть свої ідеї в коментарях. Так, давайте їм одразу десь запла... е, зробимо двері. Тому що я прям запланував таку, знаєте, величезну, величезний цей дім. Але не, розп... не знаю, як їм... Але треба все ж таки зробити їм, щоб вони могли ходити в різні сторони з нього. Плюс їм треба одразу розділити на кімнати.
Ми одразу зробимо нормальні кімнати, не будемо робити малі, щоб вони себе дуже добре почували. І не жалілися, що їм щось не подобається. Саме знаєте, ці козаки. Окей, якось так, слухайте. Виходить поки що, одразу вам скажу, непогано. Зробимо і тут, і тут двері. Просто, наприклад, кухню е, можна зробити десь тут, велику. Теж таке, щоб їм там все добре було. Сплять вони поки що в нас першу ніч на вулиці. Е, про... Я вибрав, до речі, до речі, до речі, такі е, їх е, риси характеру. Тобто вони нас не відчувають, е, тобто їх нічого не може потурбувати, потім вони швидко рухаються і оптиміст, що дуже круто і буде допомагати нам вирішувати їх стрес. Я все ж таки пам'ятаю, що я сто відсотків вибирав зброю, щоб вона була десь тут, але я її поки що не бачу, тому дуже гарна була порада — це зробити всіх козаків, козаків і богатирів будівниками, тому що, тому що в нас тоді виходить, що ну, вони дуже швидко будують, прям дуже швидко. Потім треба буде ще цей граніт перекинути кудись. Так, давайте, друзі. Це я не знаю, що це таке, якщо чесно. Вони вже дуже забруднили кімнату, треба їм буде виготовити одразу ж ці килимки, щоб вони могли витирати свої ноги. Десь вже ліки знайшли. До речі, там десь дуже багато медикаментів було тут. То я би дуже хотів, щоб вони їх перенесли. Я навіть дам їм пріоритет. Окей, давай, Олексій. Олексій там спить? Ні, Олексій щось робив своє. Потім ще ці ліки. Слухайте, вже другу ніч вони сплять на вулиці, але потрібно швидше будувати. Що ви думали? Що тут вам якийсь рай, парадайз? Ні, тут вам важке виживання. На невідомій нас планеті, до речі, не показав вам місце, яке я вибрав для свого, свого дому. Ось так виглядає наша планета. Зерно я вибрав Київ. Тому так, ось тут я біля річечки, в гарнесенькому містечку. Тому все має бути дуже класно.
Так, Ілля, що спиш? Олексій спить. Всі сплять. Можливо, це тому, що на дворі ніч. Але це вже запитання зовсім інше. Слухайте, ну я в дуже великому натхненні, тому що впевнений, що вийде дуже класно. Зараз тільки вже потрібні якісь захисні споруди. Ну, слухайте, їх тут набагато більше, то я думаю, що будемо ворогів, бра- ворогів брати числом. Хоча краще це робити якістю. Так. Ну, добудовуйте, добудовуйте. Тут, тут, наприклад, вже може з'явитися якесь ліжко. Тільки з дерева, будь ласка, тому що зі сталі, мені здається, можливо, буду їм робити прям, щоб в них було двоспальне. Ну, слухайте, а до речі, а чому ні? Все ж таки, я їх вже дуже сильно кохаю, тому, тому можна їм прям зробити, щоб було так. Трішечки тільки це я їм пересуну, тому щоб воно було напроти цього. Окей. Симетрія. Ого, що в нас туман. Мені здавалося, що я щось побачив, що я ще, ще не вибрав. Двоспальне ліжечко, потім тут з'явиться якась дитяча, ця, я впевнений, що можливо, можливо, ми навіть дограємо до дітей, хоча в нас ні одної жінки немає. Але якщо якась жіночка захоче до нас прийти, ми з радістю її візьмемо до нас. Забув їм дати, до речі, срібло, тому будемо якось виживати без срібла. Ще... А вони псуються, до речі. Давайте ми їх десь... десь віднесемо поки що в дім, тому що вони насправді дуже швидко псуються. Тому зроблю склад якийсь тут маленький, куди ми е, очистимо все. Але, наприклад, дамо їм матеріали. Які матеріали? Виробництво, ліки. Куди ми їм дозволимо перенести ліки.
Тому що псуються, а це, до речі, погано. <laughs> Це, це прям дуже погано. Де всі ліки ділися потім? Гості в нас були, але вже йдуть. Нічого страшного, бувайте, раді були вас бачити. Ну, я їм, насправді, можливо, я почав не з того, можливо, потрібно було почати не з того, щоб будувати такі великі хороми. А Ілля вже спить. Я, чому я не здивований? А, точніше, це Ілля, окей, я думав, що це буде Олексій. Це, мабуть, він сам собі і збудував цю постіль, щоб відпочивати. Давайте, давайте, чим швидше ви добудуєте, мої козаки, тим краще для вас. Я одразу попрошу... Давайте тоді тут ми заборонимо ці ліки, тому що... Щоб вони їх могли перенести звідси. А що їм так важко йде? Чому так довго будують? Вони поки що що? Йдуть переносити сталь, дерево, все, що там я повбирав. Ну це теж добре, але будувати було б теж непогано. Окей, ліки ви перенесли, тепер вони... Зовнішнє середовище, це як? У нас тут все закрито. Дивні ці. Щось вони так дуже швидко почали будувати, але зараз якось це дуже повільно в них йде. Але впевнений, що все вдасться. Я ж кажу, я в них вірю. Так, що в нас тут? Ого, заєць! О, ні, що нам робити? Заєць, заєць, заєць. А в нас немає зброї. Окей, Тарас. Хто, в кого там був добрий? У Мамая. Ні, в нього... Тут. Добриня. Іди. Заєць твій, де він? Це він. Добриня Нікітич проти зайця. Десь <laughs> заєць зараз Олексія нашого поб'є. Ну, я не думаю, що прям так, але... Хоч та в тебе ж теж. Дай, ну давай зайцю. Ну да. Проблем, звичайно ж, було дуже багато. Тут я прям не знаю, як ми впоралися, якщо чесно. Якби то був Остап, якщо не помиля... не помиляюсь, в минулому сезоні, то він би вже впав від одного просто подиху зайця. А, бачите, богатирі, прям реально богатирі, прям з одного цього і вже розібрався. До речі, до речі, у нас ще мають бути десь компоненти.
А це що? Я... Я не розумію, що це, якщо чесно, треба буде потім перекласти. Добре, на цьому ми закінчимо. Пишіть, будь ласка, якщо ви десь щось помітили, чого не помітив я на карті. Тому що це Емі. Ух. Давайте дозволимо. Тому що це дуже важливо. Ще раз швиденько разом з вами все прогляну, щоб ви, можливо, щось помітили. Тому що десь це має бути все розкидано. До речі, треба було ще зайнятися рослинами, але займемося цим вже в наступній серії, тому що в нас поки що, до речі, хватає сухпайків, тому все буде добре. Дякую, друзі, всім за перегляд. Починаємо вже проходити другий сезон. Е, хотів сказати, що знову напишіть коментарі, де буде виправлення, і мені знову доведеться починати нову гру, але в принципі мені здається, що ця вже виглядає більш-менш, тому що все ж таки це мій перший сценарій, який я роблю, тому такі, знаєте, є моменти. Але мені дуже подобаються персонажі, яких ми маємо, тому я б не дуже хотів починати нову гру. Тому підписуйтесь обов'язково на канал, ставте коментарі, залишайте ваші лайки, навпаки, але на канал підписуйтесь і до зустрічі в нових відео. Друзі, всім па-па!